Доброго ранку усім шанувальникам Слова Божого! Дорогі брати та сестри, сьогодні у середу, двадцять першого серпня, читаємо Євангеліє від Матвія, глава двадцята, вірші з першого по шістнадцятий. Подобно бо есть Царствие Небесное человеку домовиту, иже изыде купно утро наяти делатели в виноград свой, и совещав с делатели по пенозю на день, посла их в виноград свой. И изшед в третий час, виде ины, стояще на торжище праздны, и тем рече: идите и вы в виноград мой, и еже будет правда, дам вам. Они же идоша. Паки же изшед в шестый и девятый час, сотвори такоже. Во единый же на десять час изшед, обрете другия, стояща праздны, и глагола им: что зде стоите весь день праздни? Глаголаша ему, яко никто же нас наят. Глагола им: идите и вы в виноград, и еже будет праведно, приимете. Вечеру же бывшу глагола господин винограда к приставнику своему: призови делатели и даждь им мзду, начен от последних до первых. И пришедше иже во единый на десять час прияша по пенозю. Пришедше же первии мняху, яко вяще приимут, и прияша и тии по пенозю. Приемше же роптаху на господина глаголюще: яко сии последние един час сотвориша, и равных нам сотворил их еси, понесшим тяготу дне и варь. Он же, отвещав, рече единому их: друже, не обижу тебе, не по пенозю ли совещал еси со мною? Возьми твое и иди. Хощу же и сему последнему дати, якоже и тебе, или несмь ми лет сотворити, еще хощу, во своих ми, аще око твое лукаво есть, яко аз благ есмь, тако будут последние перви и первии последние. Мнози бо суть звани, мало же избранных. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник.
Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій й дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, та й вони по динару взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту». А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми». Благословенного усім дня, здоров'я духовного і тілесного.